Майже рік на узбіччі траси села Маяки, що поблизу Луцька, живе пес. В пекучу спеку, в рясну зливу, в люті морози він не покидає автобусної зупинки. Селяни кажуть, собака чекає на свого господаря. Драматична історія про волинського хатіко, добрих і лихих людей від Сніжани Шевчук.
Ще донедавна цей безпородний пес мав найголовніше у собачому житті – хазяїна. Нині ж втратив навіть ім'я.
Хто каже песик? Я не знаю, навіть в селі так його так і толком не знаємо, як його назвати.
Люди розповідають, господарі позбулися його як мішка зі сміттям, викинули з машини, навіть не пригальмувавши. Покалічену й налякану тварину виходили місцеві жителі. Ледь не усім селом піклуються про собаку й досі. Просто на зупинці обладнали буду, щодня годують і провідують.
Улюбленець став, <laughs> одним словом. Тут взагалі люди добрі. Усі кормлять.
Тутешні жителі стверджують, попри жорстокість хазяїна, зла на людей пес не тримає. Лагідний до усіх. Крихту ніжності просить і для себе.
Це означає, що його треба погладити.
Хто вже пестить собача надміру, то це вихованці місцевого інтернату. Селяни кажуть, не інакше, як спорідненість кинутих на призволяще.
Такий погляд в нього пронизливий. Просто неможливо з ним там не побути трохи, не залишитися біля нього, не погратися з ним.
Про улюбленця своїх підопічних вихователь сиротинця Сергій дізнався, коли помітив, що під час обідів діти ховають по кишенях найсмачніше. Відтоді і сам навідується з ними на зупинку. Каже, кращого виховного моменту годі й шукати.
Практика – це є найкращий показник будь-якої теорії.
У Маяках не один щиросердний газда хоче взяти собаку до своєї господи. І тут мав би бути щасливий кінець історії. Проте пес усе ще сподівається, що по нього повернеться його господар.
До себе до хати хтось хоче забрати, не приживається, вертається назад.
Феномен собачої відданості у відповідь на звичну людську бездушність селяни збагнути не можуть. І щоразу почуваються ніяково, спостерігаючи за тим, з якою надією і тугою собака проводжає кожну зустрічну машину. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+,1.